Олександрійський буровугільний комплекс незабаром знову добуватиме паливо. На сьогодні профільним міністром Едуардом Ставицьким уже підписаний наказ про реорганізацію підприємства. Цьому передувала низка спільних засідань обласних посадовців і представників Міністерства палива та енергетики. Андрій Ніколаєнко також продовжить діалог з Олександром Жеваго щодо повного розрахунку по заробітній платі з олександрійськими шахтарями. Тим часом саме підприємство має пройти реорганізацію шляхом ліквідації. Саме така схема дозволить йому запрацювати.
Все робиться планомірно для того, щоб залучити інвестора, і саме системного інвестора, який планує відновити роботу комплексу за прямим профілем його діяльності, тобто видобуванням і переробкою бурого вугілля.
Етапи реалізації процесу разом відпрацювати з інвестором, з тим, щоб ми їх офіційно оприлюднили, щоб люди знали, коли чого очікувати, коли почнеться відкачка води, коли почнеться відбудова обладнання, коли інвестор планує вийти на видобуток, коли почнуться будівельні роботи, на якому майданчику, де буде будуватись комплекс по переробці або електростанція, яка буде працювати на бурому вугіллі.